Доброго дня! Рада я всіх вас вітати. Дітки, настала зимова пора. Перший місяць зими, давайте пригадаємо, як називався?
Грудень.
Новый год.
Лютий. А зараз настав місяць
Грудень.
Січень.
Січень. Молодці! І зима вам пропонує зараз пограти у гру. Відгадай звуки зими. Готові відгадувати?
Угу.
Так.
Так.
Уважно.
Тож слухаємо уважно. Так, почекайте, це не те.
Сиди тихенько, культурно не дергайся. Уважно слухай.
Работает?
Зараз, так.
Когда будет работать?
Зараз.
Мгм.
Готові?
Пограємо у цікаву музичну гру. Відгадайте звуки зими. Будьте уважними.
Грудень.
Що це таке скрипить?
Січень.
Здогадалися?
Сніг свистить.
Скрип снігу під ногами.
Ідуть. Ідуть по снігу.
Ні, сипемо сніж. Знаємо.
Кидають сніжки.
Грудку снігу. Так.
Санками.
Що таке скрипить? Тріск льоду, так? А це що падає з даху?
Рульку.
Так, бурульки.
Вітер. Вітер. Вітер.
Взимку як його називають?
Олексія.
А це коли нападало снігу багато на дворі. Ми розчищаємо, так?
Ні.
Прибираємо сніг лопатою. Ось такий звук. Так, молодці. Відгадали майже всі звуки. Це були звуки природного походження. А ми з вами знаємо ще й мовні звуки, так? Давайте пригадаємо приголосні звуки, які ми з вами вивчили. Так, хто пам'ятає? М. Так, правильно.
Р. К.
Ти. Ти.
Молодці. Це які звуки? Голосні чи приголосні?
Приголосний.
Приголосні.
Голосний.
Позначаються однією рисочкою, так? А якщо я назву ось так С, К, М, то це буде приголосний м'який.
Тобі це не обов'язково.
І буде позначати двома рисочками.
Який приголосний?
Молодці. І сьогодні ми з вами ознайомимось іще з одним звуком.
Діти, дівчинка на ім'я Зіна хоче, щоб ми допомогли їй відгадати загадки. А відгадавши загадки, ми з вами дізнаємося, яку букву сьогодні будемо вивчати. Тож слухайте.
Я очень сложными.
Перша загадка. Довговухий пострибайчик, відгадайте, хто це?
Довговуха.
Заяц.
Лопатка.
Зайчик.
Зайчик.
Зайчик, так, молодці. Чорне, біле, чорне, біле, у очах аж зарябіло. Посмугована конячка гордо по селу скаче, як драбинка в неї ребра. Хто це, діти? Звісно,
Панда.
Коняка, смужку, яка?
Зайчик.
Ні.
Зебра.
Посмугована конячка.
Зебра.
Правильно.
зебра, так, вірно. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає, та у лісі в холодку все кує ку-ку-ку-ку.
Це
Кушка.
Кукушка. Кукушка.
зозуля на українській мові.
Зозуля.
Юля.
Кукушка.
В ньому вчимось писати, віднімати.
Ну,
Одягається в клітинку чи в лінійчату кофтинку.
Так, пишемо ми де з вами?
Красунечка.
Зошит.
У зошиті. Правильно.
Зошиті.
Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Так, молодці. А тепер скажіть мені, будь ласка, а на яку літеру починаються всі ці слова?
Так.
На букву С.
Чи
Зозуленька опять.
Каже З.
зуб, зозуля, зо,
Зозуля.
Буква З. Літера З. З.
Так, на
Літера
Сядь нормально.
сьогодні будемо вивчати саме її. Біля озера чи річки між зеленої травички змійка весело повзе, звилась, наче буква З.
В.
А тепер давайте повторимо.
з,
Буква З.
В.
З.
В. В.
А тепер вимовимо звук. Звук З.
З.
Тихо, тихо.
З.
з.
В. З. З. Значит, змея.
Ні. Звук З вимовляється за допомогою зубів. Який це звук?
Озима, озима, прекрасонечка, озима, озима, мала
Вивчається як буква З. Велика та маленька. Уважно розгляньте, як вона виглядає, та запам'ятайте. На що ж може бути схожа наша буква З? Давайте подивимось уважно. Так, на крила у чайки, на роги у барана, на крильця у метелика, на цифру 3, на зуб у виделки, а також на гачок для риболовлі. Хлопчики та дівчатка, давайте розглянемо малюнок та назвемо предмети, які на ньому зображені. Морозиво.
Козу.
Розовий.
Морозиво. Чашку.
Амка.
Коза.
Козик.
Замок.
Тепер беремо
Всередині.
Лешка.
Назва таких букв:
За.
Я мороженое.
А це що там? Морозиво.
Завдання.
Мороженое.
Так, замок є звук З. В яких ще словах зустрічається?
Звук за в яких словах ще є?
Морозиво.
Мороз.
Морозиво.
Ще називає.
Ко.
Коза.
Коза. А це угорі що? У правої?
Воск.
Візок. А посередині у нас
Візок.
А посередині?
коса. Є в ній звук?
Топор. Коса.
Є звук? Нема?
Є звук З? Немає.
Немає. Причому.
Так.
морозиво,
Перевіряємо.
віз,
Слухай уважно.
замок,
Коза. Есть.
Так, молодці. Діти, зліпити
Замка есть.
Так, а тепер давайте пригадаємо, як виглядає наша літера З, звук З.
Як
Так, ось так. Можна показати руками її, так? А домашнім вашим завданням буде зліпити з пластиліну будь-якого кольору, який вам подобається, літеру З.
Красненькая.
Давайте її ще раз уважно розглянемо. Вона складається ось із двох таких гачечків, як півкола. А тепер зайчик далі хоче з вами пограти у гру. Подивимось на цей наш зайчик.
це положено неправильно.
Так.
Подивіться уважно, якого кольору змії, де буква З зображена неправильно.
Так. Ми вже з вами знаємо, який має бути
Ти буква З неправильно.
Правильно.
Якого кольору? В яких кольорах неправильна буква?
кольор. Називайте.
Зелена.
Світло.
Правильно.
Я бачу ось рожевий
Рожеве.
Розова.
колір, так.
Рожевий. Вам яка?
Зелене.
Фиолетовый.
Фіолетовий,
Фиолетовый.
І внизу.
Зеленый.
зелений. Молодці.
Ну,
Так.
Так, перевіримо.
Так, змії рожевого кольору.
Фіолетового кольору та зеленого.
Зелена.
Молодці. Отже, давайте зараз з вами пригадаємо звук з. Голосний чи приголосний?
Голосний.
Ні, голосні ми вміємо.
Приголосний.
Приголосний чи приголосний?
Приголосний. Якою рисочкою він позначається? Однією чи двома?
Ой.
Однією.
Однією. А тепер давайте зробимо так, щоб цей можна було позначити двома рисочками.
Як ти приголосний.
Давайте зробимо його м'яким. Як він буде звучати?
Бамбел.
З, з.
З.
Ось так він стане м'яким.
Кажи. З.
З.
Попробуй.
Приголосні звуки позначаються тверді однією рисочкою, а м'які приголосні двома рисочками.
Нормально.
Зараз з вами відпочинемо трішки.
Рисами.
Давайте трішки.
Я готов.
Готові? Зараз.
Сніжок танцює в небесах, на землю падає в казках, летить, кружляє, як пушок. Хто це такий веселий сніжок? Хей-хо, хей-хо, веселий сніжок, крутиться в танці весь день без зупину. Хей-хо, хей-хо, іскриться зима, сніжним дивом радість сама. На рукавички він сів мить, і щось тихенько шелестить. А ну лови мене скоріш, я знову в небо полечу, як миш. Хей-хо, хей-хо, веселий сніжок, крутиться в танці весь день без зупинок. Хей-хо, хей-хо, іскриться зима, сніжним дивом радість сама. На рукавички він сів мить, і щось тихенько шелестить. А ну лови мене скоріш, я знову в небо полечу, як миш. Хей-хо, хей-хо, веселий сніжок, крутиться в танці весь день без зупинок. Хей-хо, хей-хо, іскриться зима, Сніжним дивом радість сама. Дітлахи зліплять із сніжків смішних сніговиків чутків, а сніжок радіє знов, бо дарувати любить любов. Хей-хо, хей-хо, веселий сніжок, крутиться в танці весь день без зупинок. Хей-хо, хей-хо, іскриться зима, сніжним дивом радість сама. Хей-хо, хей-хо, веселий сніжок, крутиться в танці весь день без зупинок. Хей-хо, хей-хо, іскриться зима, сніжним дивом радість сама.
Так, молодці, відпочили?
Відпочили?
Ой, да.
А зараз ми з вами приступаємо до роботи. Будьте уважними.
Давай. Та дивись уважно.
Зараз ми з вами будемо читати склади, поєднувати голосні з приголосними. Готові? Так, давайте пригадаємо спочатку голосні.
Окей. Голосна.
Так, А.
А.
О,
О.
У,
У.
І, голосна.
Е.
У,
У.
голосна.
Так. А тепер будьте уважні.
А.
Слідкуємо
О.
за жучком сонечком.
До,
Дивіться, сонечко наше буде летіти від головного
Т. Т.
И, А,
Та.
до голосного.
Со. З.
Посередині,
С,
За сонечком слідкуй.
послухайте уважно, посередині який звук?
Ту.
З.
Посередині звук.
Літера З, з.
То.
З.
Са.
А тепер з жучком, да?
Так, готові?
Ой, жучок, бачиш, куди йому долетить і соєдиняєш тоді ото.
Слідкуємо. А, З,
А,
А,
О,
О, З.
О, У, У,
І,
М.
І,
Т, Ти, Т.
І.
Тепер навпаки. За,
За.
О,
О.
У,
Быстрее.
Е, И. Так, називаємо.
За.
Да.
За, молодці.
З.
До.
До.
Так.
До.
До,
Зо.
До.
Зо.
Кажи.
Ду.
Зу.
У,
Ду. Ду.
Зі.
Ї. І.
Зе.
Зе.
З,
Зе.
Зі.
Зі. За.
А.
А. За.
А, з,
А. З.
Ні.
О, з, О, з,
Но.
О.
О.
Громко.
У.
Зе.
З.
З.
О.
У, з,
О.
Зі.
І.
І.
З,
Следующий, Миша.
З.
С.
Е.
Е,
Т.
Е.
А ну.
Зис.
перший,
Зис.
И, з, із.
Ис.
З.
Не.
Так, а тепер, подивіться, у нас з'явилося
За.
склади із звуком.
Я боюсь.
І знайомим з. Перший склад
За.
Громко.
за, далі с, а, са.
За.
За.
Наступний
За.
З.
О.
Зу.
Зу.
о,
Зо.
О.
Зо.
То.
о, о.
Зо.
О.
Зо.
О.
Ліва направо.
Так.
Кидаю.
Перший склад си,
Зе.
Громко.
далі
Ну, сядь нормально.
си, си, си.
Громко.
Дивись сюди.
З.
Так, самостійно прочитаємо.
Дивись.
Зу. Зу.
Ту.
Зу. Су.
Дивись сюди.
Зузулю.
А не уважно. Дивись уважно. Кажи.
Так, Зі,
Зі. Зі.
Громче. А далі?
Зі.
А далі?
Зі. Зі.
Друге.
Зі.
Так, слухай громко. Не бійся.
З.
Е і
З. З.
В.
Т. Т, Т.
С.
Молодці.
Все, сейчас.
Отже, ми з вами вивчили не тільки літери, але й навчилися читати склади. Дякую вам, дітки, за зустріч.
Дивись.
Бажаю гарного вечора і до наступної зустрічі. Не забуваємо робити домашнє завдання, літеру З пластиліном.
Зустрічі.
До побачення.
До побачення!
До побачення.